Я думаю, що скоро вже все піде більш інноваційно. Ми прогресуємо, це нелегко. Ми над цим працюємо. Через 2 роки в Ковелі буде дуже потужна команда, та ми всіх раді будемо бачити. Розмова на рахунок першої ліги футзалу, вона була цього року. З деяким часом Ковель повернеться. Слава Україні!
А ми підготували дуже крутецьке відео, і якщо нічого не завадить, то зовсім скоро воно з'явиться на нашому каналі. А ви тим часом натисніть вподобайку, прокоментуйте, ну і звичайно підпишіться, якщо досі цього не зробили. Ось саме вони розпочали матч центра поля, і 25 віддало перемогу Вокару і 20 за нічию. Тобто, ну так зробити свій голос, віддати, визначити свого переможця, як ви вважаєте. Також хотів би вас попросити, щоб ви в коментарях написали, чи все гаразд зі звуком, можливо, щось потрібно поправити, тому що ну, вперше робимо таку маніпуляцію, саме, щоб і коментувати, і, як колись сказав про нього Олександр Денисов в одному з випусків передачі «Великий футбол», футбольна фамілія. Гра покаже, футзал – це такий вид спорту, що там кожна хвилина змінює буквально все. Отже, вже гол забиває Вотранс, відзначається, здається, все ж таки це пробивав, як ми бачили з повтору, шостий номер Олександр Чепелюк, але чи вдалося там Юрію Романюку відправити п'яточку? Зараз арбітри просять трішечки на паузі, тому що немає 5 метрів. Відпасував на Юрія Романюка, той пробиває вище воріт. Чепелюк відпасував назад, знову Олександр з м'ячем. Ох, тут так тоненько грають, ледь не втратили вотрансівці. Ось зараз перехоплення, і що це? І тут вже будуть втручатися арбітри в гру. Ось, наприклад, після повномасштабного вторгнення виплати. Ох, який зараз небезпечний момент! Коваль атакував, ледь не влучили у ворота. Зараз ми в повторі подивимось, як що саме це відбувалося.
Ай-яй-яй. Тисніть вподобайки. Я також ще раз хочу проанонсувати вам те, що ми підготували і надіємося, що скоро вийде інтеок. Зараз Ковель в атаці пробиває і зрівнює рахунок. Зрівнює в нас рахунок. Зараз ми більш так детальненько побачимо, який це ж саме номер, тому що не вдалося одразу побачити. 99-й номер, а під 99-м номером грає Владислав Хапко. Таким чином рахунок 1-1. Отже, повертаюся до попередньої розмови. Дуже такі цікаві теми піднімали. Я думаю, що багато кому будуть вони інтересні, не тільки ковельчанам, а й взагалі усій спільноті, як мінімум волинській, так точно, тому що Петро знаний. Ох, зараз Ковель в атаці! Андрій Лукашук пробиває, рятує голкіпер, здається, свою команду. Бо я не впевнений, що Андрій з такої вигідної позиції не влучив у ворота. Ось зараз ми подивимося у повторі. О, тут трясся навіть, я не знаю, що тих, хто проголосував, віддає перевагу, що вважає, що переможе сьогодні Вокар. Ну, будемо бачити. Ось зараз Микола Коляда. Що тут? Віталій Романчук зіграв м'яч, кажуть арбітри, гра продовжується. Олексій Федчук. І тут у м'яч. Ух, тут, звісно, така заруба. От це цікавий футзал. Давайте такий трішки діалог з вами зробимо. О, тут Суч пробиває. Незрозуміло, чи Мороз Петро, чи голкіпер, але хтось з них все ж таки заблокував цей удар. Зараз глянемо у повторі. Так, все ж таки, здається, Мороз Петро. Відбувається, щоправда, голосування в нас вже, ми бачимо, трішки змінюється. З кожною хвилиною змінюється. Ось зараз Микола Коляда пробиває по воротах, не влучає. Вже 31% голосує за перемогу Вокару. 54%. Зрозуміло, хто має побігти на цей м'яч. Ух, зараз так небезпечно. Олександр Портянко зніс просто Миколу Коляду так. Пишуть нам, тотал більше 2,5 буде. Поєдинок між такими потужними командами, що у футзалі, що у футболі, це два провідних клуби. Ох, зараз Вотранс в атаці Юрій Романюк. Ні, все ж таки перехопили в Юрія м'яч, і вже ковельчани намагалися втікати в свою атаку. Ну, цілком ймовірно, що і закінчиться 1-1 цей матч. От зараз Юрій Романюк крутив, крутив, і десь Віталій Кашуба йому трішки зарядив. Ось. Але, мабуть, буде пас.
Ну так, все вірно, пас. Ми, щоправда, думали, відпасовуватиме на 11-го номера, на Романа Никитюка, думали, праворуч буде пас, тому що якраз так, ну, особисто я так думав, там саменький гравець був, ти всіх і піти трішки складнішим шляхом.
3. Файно.
Ого, це щойно Юрій там фінтанув. Я не зрозумів, що він хотів якоюсь біциклетою той м'яч перехопити. Ну, цікавий такий епізод був. Про коментар, що 2,5 більше, що це 100%, але ох, зараз Коваль, Коваль! Пробиває по воротах 22-й номер Олександр Івко. Заблокували його вотранцівці, а саме Никитюк Роман. Так, ви тим часом підписуйтесь на канал, не забувайте, це потрібна штука. Вже дійшла цивілізація, розвиток навіть до області, шкода, що не до великого футболу, в великому там ще білі ведмеді, пустеля Гобі. От, а у футзалі вже в нас є цивілізація, вже є відео, є огляди, є вар, все чудово. І от, ох, зараз файний момент. Не вдалося зафіксувати, ось подивимося у повторі. Ух, як файно п'ятою тут Юрій Романюк, але й то вже гравець потужний. Юрій Романюк вимагає, щоб Володимир Журибіда зафіксував порушення. А Володимир, довго не думаючи, потягнувся до кишеньки і продемонстрував Юрію гірчичник. Зараз саме така пора, що застуда не одного вже скосила, тому гірчичник – це не так і погано. Трішки жарту в студію, так би мовити, щоб розбавити ту атмосферу. А іскри тут летять, бачимо, в різні боки, від усіх, від гравців, від арбітрів, все відбувається потужненько. Ось бачимо, що м'яч до штрафного навіть не доходить. Ось зараз удар, але повз ворота. Команди вже непогано вивчили один одного, тому що сказати добре, це неправильно, а якби добре. Але чомусь переважно в цих ось зараз Вотранс в атаці Никитюк пробиває, що тут? Коляда не добив удар, гол! Забиває Олександр Чепелюк, це другий гол, і цілком ймовірно, що це вже дубль буде, тому що з першим м'ячем там трішки не ясно, на кого ж саме записали, але як мінімум результат. Давненько вже не працював на пляжному футболі. Ну, якщо чесно, давненько того пляжного футболу і не було такого, як слід. Ще коли цим займався Олександр Жуматій, це був потужний чемпіонат, потужні команди, файно все було. Або так, як в коментарях писали, і червону можна отримати.
Ось бачимо. Ой-ой-ой, це може бути небезпечно. Чи вдасться Вотрансу скористуватися цим моментом? Ні, не перехопили як слід м'яч. Ми обов'язково зробимо огляд поєдинку, де ви зможете... Ох, зараз Вотранс! Перехоплення! Юрій Романюк! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А якби пас потрапив на Воробея, то Романчик міг забити м'ячик. Хоча, судячи з повтору, ну важко було, здається, тут коуч Вотрансу підказує, що треба трішки заспокоїти гру, потягнути той час і завершити поєдинок з перемогою для себе. Хоча хочу і збільшити Вотранс рахунок. Віктор Суч пробивав. Тут знов порушення на Миколі Коляді. Тут тако, ну, знаєте, сьогодні Микола отримав добрячих таких стусанів. Це досталь для того, аби змінити рахунок в той чи інший бік, тому ще рано говорити про то, а от вже зараз можна. Зараз можна сказати, що матч закінчено, і вітаємо перемогу Вотрансу. І до слова скажемо так, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові.
Я думаю, що скоро вже все піде більш інноваційно. Ми прогресуємо, це нелегко. Ми над цим працюємо. Через 2 роки в Ковелі буде дуже потужна команда, та ми всіх раді будемо бачити. Розмова на рахунок першої ліги футзалу, вона була цього року. З деяким часом Ковель повернеться. Слава Україні!
А ми підготували дуже крутецьке відео, і якщо нічого не завадить, то зовсім скоро воно з'явиться на нашому каналі. А ви тим часом натисніть вподобайку, прокоментуйте, ну і звичайно підпишіться, якщо досі цього не зробили.